Ранку, незламні українці. Слава Україні! Не знаю, чи я є в етері, буду чекати, щоб появився хтось, якийсь глядач, тому що мені двічі показує спроба друга. Сьогодні в ефірі знову я, Ярослава Слободян, і в нас вже майже рік триває проект «Дякую за ранок, дякую за ранок нашим воїнам». Кожен з нас дякує їм, просинаючись і лягаючи спати, дякує за день. Але мало дякувати, тому що кожного дня ми повинні ще й допомагати їм, стояти з ними не на передовій, не в болоті по коліна, так як вони, не під лютим вітром і морозом, бо скоро вже зима, не під градом, не під кулями, але стояти з ними разом в одному строю. Доброго раночку всім, хто доєднався до нашого етеру. Тепер я бачу, що я насправді є на зв'язку. Отже, я читаю вірші. А кожного із волонтерів нашої поетичної родини прошу під відео в коментарях писати свої картки, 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 щоб ми могли донатити і допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. Кожен вклад, кожна гривня є важливою. Немає маленьких донатів, але кожен донат може наблизити нас до тієї цілі, яку ми поставили перед собою, відкривши той чи інший збір. І все важливо. Зараз хлопці просять маскувальні сітки вже білого кольору, бо хочуть запастися на зиму. Вони кажуть, нас буде видно, як на долоні. Їм потрібні реби, дрони, автівки. Їм потрібно все, що може зберегти і допомогти їм на лінії фронту. Прошу долучатися і прошу всіх долучитися до поетичного волонтерства, до читання віршів і закликати єднатися нашу Україну до перемоги. А я читатиму вірші свої сьогодні. Всім дякую, хто долучився, і нагадуватиму впродовж ефіру, що донатити – це важливо.
Я вірю, сину. Пишу листи тобі думками, щоночі я на чужину, червоно-чорними нитками змережу оберіг зі сну. Розмотую з клубочків долю, на полотно стелю стібки, щоб не було печалі й болю, щоб ясно сяяли зірки. Хай кажуть, чорне то невдача, хай кажуть, чорне то біда, та знаю, сину мій, одначе не роз'єднає нас війна. Сплітаю ниточку до нитки по білосніжнім полотні, розірвані зшиваю шитки, щоб ти всміхнувся ще мені. Я вишиваю і молюся, тебе думками бережу, надію й віру задягнуся, життя твоє я стережу. Ти на чужій землі, в полоні, куди ведуть тебе стежки. Від смутку срібні стали скроні, палають вірою думки, тому беру червону нитку, вплітаю щастя і любов, немов роса на сонці зникнуть жалі. Сміхнеться доля знов, і ти прийдеш додому, сину. Не у вісні, а наяву щодня я бачу цю картину. Цією думкою живу, вдягнеш сорочку вишиванку, пригорнешся, немов дитя. В твоїх обіймах я до ранку зашию зранені серця. Та вірю, сину, вірю і знаю, це вишиття твій оберіг, молюся Богу і благаю, аби тебе живим зберіг. Скільки зараз наших синів у полоні Росії, терориста, які там знущаються з них. І вони там в полоні не так, як наші тут їхні полонені сидять у комфортних умовах. І цей вірш був написаний, коли наш учень потрапив у полон, чи ніхто не знає, він пропавший безвісти і його немає у списку полонених тепер. Але мама його весь час підтримує нас, волонтерів, і ми всі разом віримо і надіємося, що він буде живий. І таких багато хлопців і дівчат, і їхніх рідних, які їх чекають вдома. Донатимо всі разом, допомагаємо. Не забуваймо писати картки свої під відео і не забуваймо донатити. Кожен по можливості, але все важливо.
Мрію, вірю, живу. У мріях своїх я лечу, мов на крилах. Незламні і сильні у мене вітрила, ви, крила мої, вільні воїни смілі. Хай попелом стануть кати ошалілі. Мрію. У вірі своїй я, мов сталь, наче криця, у душах серцях вічна правда іскриться. Відважні, сміливі, боріться за зброю, і ми перемогу здобудем весною. Вірю. Тримаю високо свій стяг за свободу, за пам'ять віків і майбутнє народу. За пекла йде боротьба із ордою, і пісня звитяжна злітає луною. Б'юся. Я вічно була, я жива й жити буду, для вільних і сильних свободу здобуду. Ніколи не стане народ на коліна, бо я незалежна, свята Україна буду. Україна вічна, і ми мусимо зберегти її для наших нащадків, для наших майбутніх поколінь, наших дітей і онуків. Ми не можемо взути берці наших захисників. Ми не можемо, не кожен з нас може стати в той стрій разом з ними, а може і може. Тому що дуже часто ми не знаємо своїх можливостей. Але будьмо з ними разом однією стіною, допомагаймо їм, кожному, кого знаємо і хто не знає, чи нас береже нас. Не взую твоїх я берців, не зможу нести наплічник, та завжди з тобою серце, ти сонця мого промінчик. Мій Бог твою носить зброю, твій Бог підпирає небо. Веди мене за собою, цей світ нам змінити треба. Мій Бог відбиває кулі, клепає несхитну віру. Корінням батьків минуле зростило наш дух і силу. Нас різна з тобою зброя, та ціль для усіх єдина. Перо веде в бій героя, поета війна зродила. І що наспіває доля, ми твердо з тобою знаємо. Нас кров'ю з'єднала воля, історію ми складаємо. Не згасне ніколи промінь, бо правда, як сонце вічна, і серед усіх симфоній не втратимо ми обличчя. Звитяжній борні за землю, за мову, культуру, пам'ять, сталь духу тримає греблю, відвага ординців палить. Тож хай нас веде стежина, ніхто не зіб'є з дороги, і наші боги на крилах осяють шлях перемоги.
Кожен з нас має бути тією підтримкою, тією стіною, яка стоїть за стіною наших воїнів. Вони стоять за нас стіною, ціною свого життя, ціною свого здоров'я. Не задумуючись про це, треба чи робимо ми все можливе для того, щоб вони там стояли. Вони просто стоять. Вони донатять своїх кровних зароблених грошей. Бо їм треба купити те чи інше, і вони не задумуються над тим, що треба ці гроші надіслати рідним. Їм треба вистояти, їм треба захистити нас. Але інколи ми задумуємося, на що витратити той чи інший донат. Чи на себе, на свій комфорт, чи віддати його захисникам. Допомагаймо, єднаймося, бо тільки в єдності наша сила. <coughs> Чогось. У цьому світі все не випадково. У плетеві розпечених доріг я від страждань собі шукала сховок, а ти зберіг, підтримав, допоміг. Так мало бути. У житті так треба, зійшлися долі нашої стежки, ти відкриваєш світ мені і небо, і Україну вічну навіки. Від тебе я свою черпаю силу, ти віру непохитно бережеш, удячна я за свободи світлі крила, що стежкою життя мого ідеш. Тяжку хвилину підставляєш спину і не даси спіткнутися в путі. Навчиш любити землю до загину, свого життя не зрадити меті. Я вдячна за щасливий спільний ранок, за кожну мить, в якій присутній ти, що наближаєш наш ясний світанок. До перемоги вчиш мене іти. У буремний час, у цю бурхливу днину, почуйте поклик предків поколінь. Віє захистіть від нелюдів країну, від зла закрийте небокраю синь. Несіть високо символ правди й волі, тримайте стяг і не зійдіть з путі. Червоно-чорну вишивайте долю, не зрадьте заповіти вам святі. Хай упадуть в бою усі ординці, і України слава лине в світ. Ви з ворогом в бою не наодинці, бо з вами предків сущий заповіт. І не лякайтесь тих, хто нищить тіло, бо у душі незламний дух повік. З Бандери гасло: ідіть вперед сміливо. Вкраїна вічна, слава їй навік.
Знов горить моя країна, у вогні палає, та не стане на коліна, кожен воїн знає. Із криївки в ярім лісі, де кувалась воля, діставайте гострі кріси й вільний дух героя. Заспівайте ж бо, нащадки, пісню в бій упівську, щоби стерлась навіть згадка про орду москвинську. Піднімайся, мій народе, піднімай і зброю, хай веде нас дух Бандери до звитяги бою. Хай ніколи сум не крає охоронцям серце, щоби славились у краї переможні герці. Вас, нащадки наші славні, знов чекають шанці. З вами Бог і ми, незламні лісові повстанці. І сьогодні воєдино в бій кривавий славний і Шухевича, і Кука клич веде прадавній. Возвеличте врешті пам'ять про борців за волю. Піднімайте вище прапор за вкраїнську долю. Піднімаємо наш прапор і тримаємо разом з нашими воїнами стрій і прапор перемоги. Ми обов'язково мусимо його підняти над нашою країною, цей переможний прапор. Дуже важко, важка ця боротьба, але ось ці вже 10 років війни не повинні нас зламати. У бою ми маємо гартувати свій дух і тіло і єднатися, ще більше єднатися, бо знати, що пам'ятати, що кожної хвилини за нас хтось віддає своє життя. Прийшла весна, холодна і болюча, та квіти все ж розквітли у саду, а душу рве війна, жорстка, страшнюча, і навіть квітів ліків не знайду. Вони життю і сонечку радіють, затамувати в душах хочуть біль, але ніколи смуток не розвіють краса і ніжність, як на рану сіль. Хтось не побачить більше їх ніколи і не збере букет у лузі свій. Для них солодкий запах матіоли – це вічний спокій, де немає мрій. А квіти Божі тягнуться до сонця, все виглядають з вірою весну і у розбитих мрій своїх віконця женуть подалі темінь і війну. І розцвітуть зруйновані надії, і день назустріч долі поспіша, бо квіти ці землі моєї мрії. Вони її нескорена душа.
Вірний друже, побратиме мій, знову кличуть сурми нас у стрій. Ми візьмемо в руки зброю, хай веде нас за собою генерал у славний бій. Станьмо сміло, як граніт стіна, Україна мати в нас одна. Клич відважного героя поведе нас за собою. Ми незламна нація міцна. Майорить хай гордо правди стяг, в перемогу віра у очах. Славень наш лунає світом, завше вірні заповітам, воля і свобода у серцях. Ти наш край сміливо бережи, хай поляжуть в битві вороги, вже багато пережито, кров ворожу не спинити, нам сіяють прадідів зірки. Ми нащадки вільних козаків, в наших душах солов'їний спів. Бойові стежки й дороги нас ведуть до перемоги, і осяє сонце край хлібів. І я подивлюся, скільки нам залишилося, 17 хвилиночок я в ефірі. Ще раз і ще раз прошу всіх єднатися, допомагати, долучатися до поетичного волонтерства, долучатися своєю гривнею до зборів, які є у цій поетичній родині, до зборів яких людей, яких ви знаєте, долучатися до своєю посильною допомогою, те, що кожен може, а дехто навіть через силу, через свою мізерну пенсію і донатить. Допомагаймо, єднаймося. Не опускаймо рук і пам'ятаймо, ми повинні це зробити. Бо якщо не ми, то ця війна прийде знову до наших внуків чи правнуків, але Україна мусить бути незалежною. Вся. Спитала якось я у мудреця, як знати друга справжнього з лиця? Як відрізнити, друг мені чи ні, чи в одному ми пливем човні? Мудрець хлібину в руки мовчки взяв, шматочок невеличкий відламав. Є, друзі, наче їжа і вода. Без них тобі тривога і біда. І з ними добре і легко у житті, вони завжди підтримають в путі. Надійно з ними і весело щодня. Здається, друзі, ці твоя бороня. Але коли найважчий буде день, приймаєш ліки ти із інших жмень.
Шукаєш втіху стомленій душі, мов у пустелі спраглому дощі. Вони лікують щиро рани всі, мов промінці, незаймані в росі. Ти прикладаєш їх собі до ран і поринаєш у блаженства стан. А є такі, неначе сарана, що стережуть і вишукують щодня, тобі з ними, може, і не в кайф, але прийми цю дружбу, не карай, бо ти для них прозірний промінець, не вішай їм на шию камінець. Вони жадають справжнього тепла, але не дай себе спалить дотла. Мудрець зітхнув і трішки помовчав. Вдихнув повітря, зрештою сказав: на світі є надійний друг один. Він повсякденно кров твоїх судин. Він допоможе вдень і уночі. У нього є от сил земних ключі. Лише із ним живеш на повну ти. Бажаю всім цю дружбу віднайти. Будьмо тим справжнім другом, і тоді ми обов'язково знайдемо того друга, який підтримає завжди у біді. І будьмо сьогодні тим справжнім другом для наших захисників. Стіймо, тримаймося, борімося. Разом ми сила. Наша сила у єдності, наша сила у незламності. Життя мить, а Україна вічна.